Минулими вихідними на вулицях Олександрії трапилась не одна Д Т П. Так, автопригода за участі одразу трьох машин трапилась двадцять п'ятого січня на перехресті біля поліклініки.
Близько сімнадцятої години сімдесятип'ятирічний водій, керуючий автомобілем марки «Рено Дастер», рухаючись на перехресті вулиць Григорія Сокальського та Діброва в місті Олександрія, не надав перевагу в русі автомобілю марки Audi а шість та допустив зіткнення з вказаним автомобілем. Після зіткнення автомобіль марки «Рено Дастер» продовжив неконтрольований рух та в подальшому здійснив наїзд на дерево та автомобіль марки «Кіа», який був припаркований по вулиці Діброва. Наразі, за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Водій автомобіля «Рено» отримав тілесні ушкодження та був доставлений до центральної міської лікарні.
Бригада екстреної медичної допомоги виїхала вчасно, не порушуючи почасових показників. При огляді на місці пригоди на допомогу потребував один чоловік. В нього діагностовано закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, закриту травму органів грудної клітки та черевної порожнини. Постраждалому надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі та доправлений в центральну міську лікарню міста Олександрії.
Цього ж дня ввечері ще одна автопригода сталася по проспекту Соборному.
двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року близько двадцятої години тридцять хвилин двадцятидворічний водій автомобіля марки бе ем ве, рухаючись по проспекту Соборний в місті Олександрія, не впоравшись із керуванням на мокрому дорожньому покритті, здійснив наїзд на припаркований автомобіль марки Hyundai. Внаслідок Д Т П автомобілі отримали механічні пошкодження, ніхто з громадян тілесних ушкоджень не отримав. За фактом даної дорожньо-транспортної пригоди складено європротокол.
У неділю двадцять шостого січня чергова Д Т П сталася на шостій школі на перехресті двох вулиць.
Близько двадцять третьої години сорокарічний водій автомобіля марки Mazda шість, рухаючись на перехресті вулиць Знам'янська та Олексія Скічка в місті Олександрія, не дотримався безпечної швидкості руху та допустив виїзд на узбіччя та контактування з парканом та в подальшому з стовбуром дерева. Внаслідок Д Т П автомобіль отримав механічні пошкодження, ніхто з громадян тілесних ушкоджень не отримав. Відносно водія складено протокол за статтею сто двадцять чотири та сто двадцять два прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення.